А ви вже готували кабачки з сирною скоринкою? Це найпопулярніший рецепт цього літа. Запечені кабачки зі спеціями та ніжною та тягучою сирною скоринкою. Готується все, як завжди, дуже просто, швидко, з найдоступніших інгредієнтів. Готувати можна зі звичайних кабачків та цукіні. Для початку кабачки потрібно промити та просушити. Відрізаємо хвостик та нарізаємо ось такими кружечками. Товщина кожного приблизно 1,5 см. Для цього рецепту я використовую два середніх цукіні. Далі викладаємо нарізані кабачки в миску, додаємо звичайну соняшникову олію, обов'язково додаємо сіль за смаком і також додаємо спеції. Спеції можете додавати, які ви любите. Я додаю сушену паприку, чорний молотий перець і далі все дуже ретельно перемішую. Тим часом я вже включила духовку на 180 градусів. Далі все надзвичайно просто. Беремо пергамент. Пергамент потрібно встелити пекарською бумагою і просто викладаємо кабачки зі спеціями на противень. Я викладаю просто у рядочки, відстань між кожним кабачком приблизно 1,5 см. Вони вже дуже сильно пахнуть, дуже ароматні. І ось таким чином я їх ставлю у духовку і випікаю рівно 15 хвилин. Поки кабачки запікаються, приготуємо соус. В мисочку я викладаю 2 столові ложки майонезу. Обов'язково додаю сушений часник, можна замінити на 2 зубчики свіжого часничку. Далі додаємо подрібнену зелень, я додаю кріп, можна ще петрушечку та трошечки кінзи. І всипаємо натертий сир. Сир також можна використовувати будь-який, можна твердий, можна моцарелу, який у вас є в наявності. І все добре перемішуємо. Кількість майонезу також можна регулювати, але потрібно, щоб маса добре тримала свою форму. Пройшло 15 хвилин, я дістаю кабачки, вони вже пропіклися, але досить гарно тримають форму. І тепер я викладаю цю сирну намазку зверху на кожен кабачок. На один такий кабачок приблизно 1 столова ложка намазки. Але її кількість ви можете самі регулювати. Я спочатку викладаю намазку на кожен кабачок, щоб рівномірно розподілити, а якщо у мене трошечки намазки ще залишається, то я вже додаю зверху. І далі кабачки з намазкою ставлю знов у духовку ще на 1,5-2 хвилинки, не більше. Нам потрібно, щоб кабачок добре тримав свою форму. І ось такі смачні, дуже гарні та дуже ароматні кабачки з сирною скоринкою в нас виходять. Це дуже просто, швидко готується, дуже смачні вони виходять, як гарячі, так і охолоджені.